Отже, ми знаходимося у бібліотеці, напевно, такому найсвятішому, найсакральнішому просторі для нього, оскільки він людина слова, письменник, так, і в нього була одна з найкращих на той момент серед українців Львова колекція книг, яку оцінили по його смерті в 15 тисяч австрійських корон. До прикладу, щоб ви розуміли масштаби, будинок коштував 24 тисячі корон.
Ну, бібліотека, знову ж таки, вже доповнює образ Івана Франка для людей, які там, можливо, не знають деталі його життя, що він був, окрім того, що письменник, ще й етнограф, і велика кількість робіт, які він створив для нашої культури, завдяки тому, що він був дуже начитаною людиною, розумною. Розуміємо, що скільки тут книжок, що він, ну, їх перечитав.
Так. Кумедна історія пов'язана з тим, що ви сказали про читання. Більше ніж 54 томи творів. Бібліотека, яка налічувала, за даними, орієнтовно 12 тисяч одиниць. Так? І коли хтось приходив і дивувався, каже: пане докторе, от скажіть, коли ви встигаєте читати ці всі книжки, ви стільки ж пишете? На що він жартував, що я каже, я книжок не читаю, я їх нюхаю.